Якщо проїдаєш все, що тут є, отримуєш $50. Згоден? Ми домовились з Данилом, 15 хвилин даємо йому часу. Починаємо. Час пішов. Підтримайте його у коментарях. В цілому вага всієї їжі, яку ми купили, ну десь кіло плюс, кіло плюс, кіло 200. Останній шмат бургеру є. Так, давай, Данило, ми це заберемо. Що наступне буде? Стріпси. Ой, нагетси. Так, один пішов. Просто булка з сиром, так?
Да.
10 хвилин позаду і залишається 5. Ну, до речі, багато з'їв вже. Що в нас? Три булки з сиром, великий бургер, соус трошки і скільки нагетсів було? Десь 5, 6?
Наверное, 7 или 6.
7. Ну і продовжуємо, час ще є. В нас залишається 3 хвилини. І час вийшов. Все. Що скажеш?
Поначалу уверенно, после прям устает челюсть и не можешь быстро жевать и проглатывать это все.
Угу.